M-Pro!
Добренько, давай тогда отключай музыку. Можно громче.
Що, всі
Да, щоб всі слышали.
Що там хотіла? Що я буду, що я буду робити в школі? Що я буду, що я буду робити в школі? О вісьмій рівно розпочався мій перший урок. Сила Ньютона є слабкішою за мами тормозом. Не можу дочекатися фінального дзвінка, щоб замість теореми захавать балика. Всім привіт! Сьогодні я була знов у студії Next Level, була на індивідуалочці з Настю. І зараз ми знову задаємо кілька запитань. Настя, ти готова?
Угу. Так.
Чим відрізняється індивідуальна тренування від звичайної?
А звичайне групове заняття — це коли ми розбираємо номер або працюємо з командою. А індивідуальне заняття для того, щоб розібрати ті моменти, які нам не зрозумілі. Тобто попрацювати один на один з тренером.
Угу.
Маруся, які в тебе враження після індивідуального заняття зі мною?
Ну, це круто, мені сподобалося. Прям гра гарно взагалі.
Е, Є, дякую.
Прям так гарно проработали, пропрацювали.
Угу, угу. Добре, дякую. Є. Опа!
Ух, є.
Є! Клас!
M-Pro!